Відбулась щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. Розпочалась нарада зі звернення очільника Подільської громади з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. Олег Албанський зауважив, що ситуація на території громади та на кордоні спокійна і знаходиться під повним контролем. Під час засідання були обговорені питання щодо роботи структурних підрозділів, підприємств та установ Подільської міської територіальної громади. Комунальники звітували про виконані роботи у сфері житлово-комунального господарства за минулий тиждень та обговорили основні завдання на поточний тиждень. Зокрема, директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей доповів, що підприємство продовжує підготовку до нового опалювального сезону. Наразі розпочинаються роботи з підготовки закладів освіти до осінньо-зимового періоду. Працівники муніципальної обслуговуючої компанії «Чиста громада» продовжують впорядковувати громаду. Щоденно прибираються вулиці та дитячі майданчики, зони відпочинку, вивозиться сміття, здійснюється поточний ремонт сміттєвих контейнерів. По мікрорайонах міста проводиться сезонний покіс трави. Комунальна організація «Міськсвітло» працює в штатному режимі. Перебоїв у роботі вуличного освітлення не фіксувалося. Керуючі компанії «Курінь» та «Городок К В П» продовжують ремонт житлового фонду, а також покіс трави на закріплених територіях. Далі звітували керівники структурних підрозділів Подільської міської ради. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про гарні відсотки зібраного урожаю зернових з одного гектару землі у порівнянні зі середньостатистичними показниками по Одеській області. У закладах освіти триває вступна кампанія з набору учнів та дошкільнят, а також готуються освітні заклади до нового навчального року. Департамент соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я працює у штатному режимі, проводиться прийом громадян, опрацьовуються всі заявки. Також продовжується робота із внутрішньо переміщеними особами. Центр надання адміністративних послуг Подільської міської ради працює у звичайному режимі. Приймаються заяви від громадян щодо надання пільг та субсидій. Також приймаються документи щодо реєстрації місця проживання, вклейки фото та інше. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.